Карло, вітаю з перемогою в Лізі чемпіонів. Хотілося б запитати, що відбувалося у перерві між таймами. Чи були ви злим на футболістів? Або, навпаки, були спокійним. З ким про що ви говорили? І також, що трапилося із командою. Коли ви змінили схему на 4-3-3. Що ж, мені не потрібно було злитися. Мені потрібно було пояснити деякі моменти. Було зрозуміло, що Дортмунд грав дуже добре. А ми не мали балансу. Ми втрачали м'яч на чужій половині поля. Ми постійно втрачали позиції. Тож нам довелося змінити систему на 4-3-3. І це спрацювало краще так само, як і ставлення до гри у другому таймі. у роздягальні ми були досить спокійні і разом обговорили зміну системи. Гравці погодилися, і ми це зробили. До камавінги та кроса долучився Вальверде. І у другому таймі це допомогло команді. У цьому сезоні ми мали багато проблем. І втрачали якісних гравців. Ми компенсували це самовіддачею та колективними зусиллями. Цю лігу чемпіонів ми виграли як за рахунок жертв, так і за рахунок якості. Одного з цих двох факторів було б недостатньо. Я задоволений нашим складом. І я вважаю, що у цьому сезоні ми грали на 10 із 10. Цей сезон був ідеальний. з точки зору нашої гри та результатів. Ми впоралися дуже добре. у кінці сезону. Коли здавалося б, гравці повинні бути стомленими. Вони продовжували грати на неймовірному рівні. Тож я дуже ними пишаюся. Моя команда і мої гравці у цьому сезоні були видатними. Я вважаю, що вам потрібно віддати належне за те, з якою повагою ви прийняли результат фіналу. Але також хочу запитати, чи не вважаєте ви, що заміни, які ви проводили у другому таймі, потрібно було зробити раніше? Я вважаю, що після матчу говорити на ці теми дуже легко. Ми говорили про заміни у перерві між таймами. Як ми будемо їх проводити? Ми роздивлялись різні сценарії. Знову ж таки нічого не було втрачено на початку другого тайму. Але якість опонента вона неймовірна. Було дуже помітно, як ми втратили ігровий імпульс після стандартного положення після пропущеного скутового. кутового. Це той момент, на якому ми повинні навчитись. Я вважаю, що в цьому матчі. Ми добре впоралися із втомою. і звісно, не сьогодні, а, можливо, завтра і у наступні дні. Ми будемо аналізувати нашу тренерську роботу. Ми повинні засвоїти уроки цього матчу. але все ж таки є й позитивні моменти. з точки зору володіння м'ячем. Ми постійно були дуже небезпечними. При зміні схеми ми були небезпечними у контратаках, але все одно не вдавалося забити. і це ключова проблема. Чому ми не змогли перемогти у матчі?